Сьогодні полтавці провели в останню путь сімох військових, які поклали своє життя, боронячи рідну землю від російських окупантів. сорокасемирічний сержант Олександр Дрига, стрілець тероборони, поліг двадцятого січня, виконуючи бойове завдання в районі Соледару Донецької області. Там же двадцять п'ятого січня загинув і солдат Андрій Лимарь. Захисникові було тридцять шість років. Проживав він у селі Макухівка. Молодший солдат Сергій Брижак помер двадцять четвертого січня через танковий обстріл біля Вугледару. Був старшим водієм-радіотелефоністом. А наступного дня через поранення, отримані поблизу села Парасковіївка, що на Донеччині, загинув сорокасемирічний депутат Київської райради Полтави, молодший сержант Аркадій Піщанський. Захисник служив командиром відділення у бригаді тероборони. Молодший сержант Станіслав Молнар загинув двадцять шостого січня поблизу Соледара у тридцять дев'ять років. Проживав у селі Гожули. двадцять сьомого січня також біля Соледару поліг і сорокасемирічний старший солдат-стрілець Іван Жук. Того ж дня унаслідок хвороби у місті Київ помер і сорокадев'ятирічний штаб-сержант Олег Перетятько. Він був заступником командира бойової машини у механізованій бригаді. Поховали воїнів із почестями на рідній землі. Вічна слава героям!
Вічна слава воїнам-захисникам, які полягли у бою за нашу свободу та незалежність, подарував нам надію і віру на мирне завтра. Спочивайте зі світлом.
Ти смерть подолав і силу диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів на небесах. Від них і нам наданою наступництвом владою нехай подасть через мене смиренного прощення і цим духовним чадам, новоприставленим воїнам Олександру, Сергію, Аркадію, Олегу, Івану, Станіславу, Андрію.